Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Спасибо, ребята. Спасибо огромное, товарищ. Героям! Героям слава! А ворогам України смерть! Гни в тюрьме до конца своих дней! Ты сдох!
Щоб вони всі предателі горіли ад в аду. Я нічого їм не желаю. Я желаю їм не тільки Божого суда, я їм желаю суда всієї України. І всіх, щоб матері їх проклинали, щоб вони виздихали усі предателі.
Їх просто вбили. Там просто з казарми, там же місця живого немає, там просто куча каміння і все. Він казав, в мене є ціль жити, тому що внучки пообіцяв, що він прийде. І він внучки поставив бесідку, вона каже, ну як дідушка міг не здержати слово?
Винним себе не вважаю, прошу прийняти законне та справедливе рішення суду.
Якби законодавством України був передбачений розстріл, ми були б раді, якби його розстріляли. Але, на жаль, законодавство України в військовий час передбачає тільки для зради такого рівня, передбачає тільки пожиттєве позбавлення волі. Тому ми задоволені цим вироком, тому що в нас немає іншого передбаченого законом покарання.
СБУ підозрює керівника Миколаївської окружної прокуратури у державній зраді. Оголошено про підозру за статтею 111 Кримінального кодексу України. А це державна зрада. У СБУ є аргументовані докази, що керівник Миколаївської окружної прокуратури співпрацював із представниками силових структур РФ.
Для цього використовував посередника, щоб відвести сліди від себе. За наявними даними, він передавав ворогу інформацію про оперативну обстановку у місті Миколаїв та області, про загиблих військових та цивільних осіб, про полонених, місць їх утримання тощо. Також передавалася інформація про результати обстрілів міста Миколаєва, добові паролі на блокпости по території Миколаївської області тощо. Під час допиту зрадник визнав свою злочинну діяльність та надав відповідні покази.
Майже щодня надавав йому кількість загиблих, поранених, і десь до 17 березня надавав йому списки військовополонених РФ.